Лужному лише 26 років, він уже 6 років грає у складі київського «Динамо». Чимало матчів у Єврокубках за плечима капітана київського «Динамо». Ну, на виході зіграв Олександр Шовковський, ворота порожні! Ну, а тепер уже щастя було на боці київського «Динамо». Раї бив з близької відстані. Ну, я не знаю, здається, це Владислав Ващук. Просто врятував свою команду. Подивіться, невдало зіграв на виході Олександр Шовковський. Надзвичайно потужний красивий удар і Андрій Хомин, мужній футболіст київського «Динамо». Ну що ж, це був дійсно гольовий момент біля воріт київського «Динамо». І коли б не мужність, іншого слова я не можу підібрати, оскільки саме так зіграв Андрій Хомин. Надзвичайно потужний удар. Ну, навіть якщо б от саме так не зіграв Андрій Хомин, думаю, що ніхто б йому не дорікнув. Але Андрій Хомин прийняв удар на себе. Мабуть, в нокдауні якусь мить перебував наш захисник, але він продовжує цей поєдинок. Браво, Андрій Хомин! Знову в атаці французькі футболісти.